Слово Боже очищує нас, як чашу. Просто релігійні молитви та заклинання не допоможуть звільнитись від бісів. Щоб був результат у житті, мільярди людей у всьому світі ходять до церков, на домашні зібрання, адже там можна постійно наповнюватись Словом Божим. Люди приходять у Дім Божий, тільки тут вони можуть очиститись. Для цього є хрещення водою, занурення та очищення від гріхів. Водне хрещення – це хрещення в Ісуса Христа, у Слово Боже. І якщо хрестимося у воді і не занурюємося у Христа, в Слово Боже, то це просто порожній обряд. Справжнє хрещення – це занурення у Боже Слово, яке і є Бог. Нам необхідно постійно перебувати під водяним куполем очищення Словом. Нехай постійно звучать біблійські псалми, проповіді. Пустіть Бога, і ви будете збережені від проклять, ворожбитства, аварій та всякого зла. Амінь.